Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні четверте травня, двадцять друга сорок сім. Зараз знову розганяється паніка серед населення. Я вважаю, що це ІПСО щодо ядерної дубіни, яка буде застосована Кремлем, за те, що були буцімто українськими дронами нанесені удари. До речі, я вам говорила в таро розкладі, він збувся, що будуть нанесені удари на початку травня по центрах прийняття рішень в Росії, і це збулося. В той же час давайте подивимося, чи буде застосована ядерна зброя. Також я вам хочу нагадати, що я вже робила такий розклад неодноразово, і щоразу з дві тисячі двадцять другого року я вам говорила, що ядерний удар маловірогідний. Також я робила таро-розклад нещодавно, тридцять першого березня, і я також говорила, що цей ядерний удар маловірогідний, буде ядерний шантаж, знову розганяється ІПСО. Зараз нагадаю вам цей фрагмент і будемо робити таро-прогноз новий. Чи буде ядерний удар найближчі півроку? Сімка мечів, жриця і четвірка пентаклів. Коли випадає жриця, я не дуже люблю, тому що це говорить про те, що інформація, як кажуть, призакривається. Але все ж таки, я думаю, що існує по цих картах таємна домовленість, щоб цього ядерного удара не було, щоб залишилось все, як є. Четвірка пентаклів – це карта незмінності, стабільності ситуації. Тобто вірогідність, я вважаю, що невисока для нанесення ядерного удару. Більше я схиляю, що його не буде. Але побачимо, як буде. Будемо сподіватись на краще, вірити в Зе Се У. О, до речі, тут сімка пентаклів на дні, це також говорить про те, що вірогідність нанесення ядерного удару також досить низька. Будемо сподіватися, що його не буде. Давайте тепер подивимося. Ймовірність нанесення ядерного удару до, давайте візьмемо на цьому тижні з четвертого по одинадцяте травня. Ось якраз до Дня перемоги розказують, що може бути ядерний удар і все інше. Давайте подивимось, що зараз покаже розклад. Чи буде ядерний удар до одинадцятого травня? Сімка кубків, місяць і дев'ятка чаш. Тут імператор. Ядерний удар по цих картах не випадає в той же час.
Можу сказати, що ось дивіться, сімка кубків і місяць можна розглядати як ІПСО. Ось це реально введення в оману, ілюзії. Ми от всім вам покажем Кузькину мать, на Кремль нельзя так атаковать. Я вже прям віршами заговорила. Але ні, стабільність. Імператор не показує ядерних ударів, тут не випала вежа, десятка мечів, інші такі карти, які б вказували великі смерті. По цих картах, скоріше за все, це просто розганяється ядерний шантаж. Крім того, подивіться мої попередні розклади за дві тисячі двадцять другий рік. Я говорила, що навіть не зрозуміло, в якому стані та зброя ядерна в Росії, що там вже, може, все протрухлявіло. І, до речі, потім пізніше це підтвердив і Буданов в інтерв'ю, що невідомо, в якому стані та ядерна тактична зброя у окупантів. Що по цьому розкладу можна сказати? Ось це дрони. Сімірка кубків неодноразово вже відігрувалась як дрони. Місяць часто відігрується, що це в нічний час, коли темно перед світанком. По дев'ятці кубків, ну, вірогідно, як мінімум дев'ять областей може постраждати від, від цих ударів дронами. Але це не було темою розкладу. Якщо відповідати, чи буде ядерний удар на, на протязі тижня, ось коли це побєдобєсія, то ні. В найгіршому випадку місяць це може бути пов'язане щось з хімією, з якимось отруєнням, і тут кубки, отруєння води. Це може бути, ну, можливо, якісь обстріли також з хімічними запальними снарядами, ну, ось щось таке, але це не ядерний удар, що все глобально. Тут е, випав старший аркан місяць. Так, він може говорити е, про і радіацію в тому числі, але тут ця комбінація більше вказує на те, що це ІПСО, ядерний удар, щоб була паніка у населення і таке інше. Давайте подивимось тепер на найближчий тиждень ситуацію, яка буде в Україні. Давайте почнемо з Києва на найближчий тиждень. Чи будуть якісь серйозні обстріли, влучання? Що чекає Київ? Київ. Що чекає Київ в найближчий тиждень до одинадцятого? Двійка пентаклів також як дрони відігрувалась, десятка жезлів, буде багато, скоріше за все, дронів. І тут король чаш, можливо, на як око за око, тобто там атакували Кремль, тут, можливо, буде атака Банкової, тому що король чаш, тут десятка кубків на дні, можливо, це Верховна Рада, тому що король чаш це може відігруватись як керівництво держави. В той же час це не лише адміністративні будинки, це можуть бути і, в принципі, там, де проживають люди, тому що король чаш – це фігурна карта. І ось тут п'ятірка пентаклів можуть бути, на жаль, влучання, або будуть збивати дрони, і будуть якісь загоряння і руйнування. Ну, от якісь, звісно, будуть промахи в П П О, на жаль. Хотілося б, щоб збивали все, але може таке бути. Також по десятці жезлів може проходити ракетний обстріл, також так відігрувалось. Тобто Київ на найближчий тиждень, готуйтеся, з четвертого по одинадцяте травня буде дуже веселий тиждень. Обстріли будуть часті і будуть ось ці різні провокації. І там, де мости, тому що ось король чаш, це може бути про воду. Там, де ближче будівлі розташовані до виходу до води, ось там найбільша загроза. <coughs> Тому <coughs> тримайтеся, не ігноруйте повітряні тривоги і захисту вам вищих сил. Давайте подивимося Київську область, Черкаську, Кіровоградську, тобто Центральна Україна і Вінниця сюди ж хай буде, і Полтавська область. Центральну Україну зараз дивлюся в цілому. Центральна Україна. Обстріли. Найближчий тиждень. Центральна Україна, обстріли, найближчий тиждень. Тут у нас Єрофант. Єрофант все ж таки про якийсь захист говорить. Тут шістка жезлів. Ой, тут не дуже добре. Диявол, сімка кубків. Ось тут, на жаль, буде якесь дуже серйозне влучання і дуже серйозна пожежа. В Черка... Чому в Черкаській? Не сподіваюся, що я обмовилася випадково. Не хочу, щоб в Черкаській області були пожежі, влучання і все інше. Але обмовилась, то, можливо, це підказка. Будьте обережні. Центральна Україна – дуже серйозна атака дронами. Сімка кубків, бачите, знову випадає, знову ці дрони. Диявол – це великі пожежі. По шістці жезлів це там, де скупчення людей, це там, де на виду, тобто якісь такі будівлі, які вони знакові, відомі, ось таке може бути. Можливо, це якісь будівельні гіпермаркети, або там, де збираються люди, але На жаль, дуже великі загрози. Тому також центральна Україна може бути не переливки, і якісь серйозні великі пожежі і влучання можуть бути. Тут Єрофант, то це можуть бути адміністративні будівлі, але це ж можуть бути і цивільні, і військові об'єкти, але в мені як більше тут зчитуються цивільні, шістка жезлів. Бачите, будинки, житлові будинки, знову можуть бути влучання в центральній Україні, в житлові будинки, так що Черкаська область, Полтавська, Вінницька, Кіровоградська, будьте дуже обережні, Київська область. Ну, ви, ви все знаєте, що окупанти будуть звірствувати. Так, дивимось тепер схід, Дніпро, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Місто Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро та Дніпропетровська область. Дніпро та Дніпропетровська область. Так, правосуддя, можливо, будуть здійснені атаки на те, що стосується юридичної сфери або медицини. Десятка пентаклів, двійка пентаклів, колісниця. Так, тут у вас також двійка пентаклів. Я вам говорила, або двійка пентаклів, або сімірка кубків відповідає за дрони найчастіше. Ось це житлові будинки, ось це залізничні вокзали, шляхи сполучення, дороги. Залізничні вокзали вже сказала. Тобто все, що пов'язано з транспортом, ось там найбільша загроза і житлові будинки. Будьте обережні, дронова атака також дуже вірогідна. І по правосуддю це може бути щось серйозне, бо це кармічна карта. І тут трійка пентаклів, це ще можуть бути якісь заводи. Тобто обстріли дронами, а може і ракетами можуть бути, тому що на щось серйозне вони націлились. Дивимось тепер в цілому, що там на сході. Донецьк, Луганськ, Донецька, Луганська область, Харківська. Які у вас загрози? Я передбачаю, що зараз випаде, але давайте подивимось схід України. Загрози в цілому, обстріли на найближчий тиждень, тобто до одинадцятого травня. Тут Всесвіт. Так, колесо фортуни, місяць і четвірка пентаклів. Так, там, де вже були влучання, слухайте уважно, Харків, Харківська область, ось там може бути повторення подій по колесу фортуни. Місяць, це часто відігрується нічний час, і, на жаль, по четвірці пентаклів це можуть бути, можуть бути житлові будинки, якісь серйозні структури.
Так, тут у нас Всесвіт, трійка жезлів. Хтось передає інформацію, ось Всесвіт, трійка жезлів, і будують плани, куди що робити. На Донбасі це може бути, на жаль, і хімічна зброя. Дуже часто відігрувалось ось тут по місяцю. Так, давайте дивимося північ. Це Чернігівська область, Житомирська, Київщину, мабуть, теж до півночі давайте віднесемо, хоча це чи північ, чи центр. Ну, в будь-якому випадку Чернігівська, Житомирська, давайте подивимося, що вас чекає, Київщина. Обстріли найближчі сім днів, тобто до одинадцятого. Так, лицар жезлів, тут можуть бути ракетні обстріли, на жаль. Так, дивимось. Дивіться, зірка, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів. Мені не хочеться це трактувати, але в кожному розкладі випадають житлові будинки. Я думаю, що будуть бомбардування цивільної інфраструктури. Зірка – це може бути в нічний час, можуть бути на кордонах, мабуть, дуже великі серйозні обстріли, це, зокрема, Чернігівська область із систем залпового вогню, і будуть страждати житлові будинки. П'ятірка жезлів, дуже багато ракет. Чомусь, я думаю, найбільше тут Чернігівська область, хоча Житомирська також. І у вас навіть не так як дрони, як ракети. Велика загроза. Хоча по зірці, тут, бачите, багато в небі всього можуть і дрони бути. До речі, сімірка кубків, зірка, двійка пентаклів найчастіше також відігрується як дрони, тому будьте уважні, обережні. Захисту вищих сил. Дивимося тепер південь. Південь – це Запорізька, Херсонська, Одеська області. Що там на півдні? Дуже не хотілося б, щоб там випало щось не дуже хороше, але передбачувано, що може бути. Південь. Південь. Тут у нас карта вибору, закохані на дні. Далі дивимось. Туз мечів, ракетні удари, дрони, сімірка кубків і вежа. Південь, от у вас тут повний капець. Вибачте вже на слові, хотілося б сказати навіть щось міцніше, але е, тут у вас ракети, дрони, влучання в житлові будинки, в якісь серйозні це можуть бути і заводи, і енергетика, і все, що можна. Південь будуть просто, просто обстрілювати всім, чим можна. Дивіться, ця сімка кубків випадає в кожному розкладі. Туз мечів – це ракетні обстріли, конкретно і тут, на жаль, влучання. Дуже багато влучань буде. І взагалі я говорила за Херсон на травень місяць, що буде дуже багато людей звертатися в лікарні, поранені і все таке інше. Подивіться цей прогноз, хто не бачив. І, і збулося, був найбільший Обстріл Херсона, і дуже багато людей потрапили в лікарні, скільки загиблих, тобто, ну, це взагалі жах. І зараз в Херсоні комендантська година тривала буде введена. Сподіваюся, що зрадників відловлять якнайбільше. Що я можу вам сказати? Південь, особливо Херсонщина, Херсон, Запорізька область, Запоріжжя. Будь ласка, Одеса, Одеська область, будьте максимально уважні, тому що, на жаль, у вас дуже поганий прогноз, поки що найгірше з того, що випадало. Я вам бажаю захисту вищих сил, щоб у вас все було стабільно, добре, щоб максимально працювало ось П П О, щоб збивало все, що летить, щоб воно взагалі ніяк до вас не долітало. Але прогноз дуже поганий на південь. Так, тепер дивимося Західну Україну, Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернівці, ось ці області дивимося, Рівне. Таро прогноз для Західної України. Що чекає Західну Україну найближчий тиждень, коли тиждень Побєдобєсія? Що там буде? Що там буде? Західна Україна, Таро прогноз. Західна Україна, Таро прогноз. Так, загрози щодо обстрілів. Західна Україна, покажи. Трійка жезлів, плани і на вас є. Тут. Туз жезлів, туз жезлів – це ракетні обстріли, неодноразово відігрувалось. Туз мечів, знову ця карта про ракетні обстріли, вісім мечів. Знаєте, тут ось ця карта, що буде влучання, яке людей якби зв'яже. Тобто, я думаю, що це можуть бути якісь серйозні влучання в комунікації, вода, енергетика, що люди будуть обмежен, відчувати обмеження, що їм не вистачає, їм дискомфортно. Крім того, по вісьмірці мечів в цій оракульній колоді, бачите, ось тут також намальовано будинок на вершині. Також можуть бути, на жаль, влучання в житлові будинки, але це також якісь і ратуші, якісь адміністративні будівлі, там, наприклад, мерії, ну, не обов'язково, але в будь-якому випадку це приходить на думку також тут як центри прийняття рішень, адміністративні якісь будинки і цивільні. Тобто На жаль, бачите, кожен розклад я зробила, що центральна Україна, що схід, що захід, що північ, що південь, всюди випадають карти, які вказують на ракетні обстріли або ж атаку дронами. Я вам бажаю захисту вищих сил, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, особливо, особливо ось в ці дні, коли це побєдобєсіє, коли е, окупанти говорять, що вони будуть мститися. І я ще раз наголошую, вони будуть мститися цивільному населенню. Під найбільшою загрозою цивільне населення, тобто це житлові будинки, це магазини великі, Т Р Ц, місця скупчення людей, це, наприклад, ринки. Ось там, де багато людей, я вважаю, що туди будуть бити окупанти, в багатоповерхівки, тому що вони не воюють з армією, вони просто роблять геноцид українського народу. Дуже поганий прогноз, але всі моліться, тому що ми своєю вірою впливаємо на майбутнє і можемо зробити його хоча б трішечки краще. Я сподіваюся, що кожен глядач мого каналу збереже своє життя та здоров'я. Обов'язково пишіть, як відігрався прогноз по вашій області, і бажаю вам захисту вищих сил, всього найкращого, до нових зустрічей.